Рожищенський район нині – це шістдесят шість сільських і одна селищна ради, де сорок три тисячі населення. Неповторності і мальовничості Рожищенському районові додають десять озер, найбільше з них – Чебені. Історичну цінність його вікових пам'яток підкреслюють унікальні архітектурні вирішення, перекази і легенди. Наприклад, Успенська церква в селі Сокіл збудована на кошти князя Марка Сокульського тисяча п'ятсот п'ятдесятого року. Поряд залишки костела, датованого тисяча дев'ятсот сьомим. Нове життя отримала Петропавлівська церква сімнадцятого століття у селі Іванівка. За кілька метрів залишки жіночого монастиря, збудованого у чотирнадцятому столітті. Розквітає район, який за свою історію був місцем одних із найбільших військових операцій Першої і Другої світових воєн. Ще й нині тут щороку знаходять відгуки тих подій. В селі Переспа силами ентузіастів створено єдиний в області музей Першої світової війни, де зібрано унікальні матеріали, які розповідають про трагічні сторінки далекої історії. Вигідне географічне розташування, адже до обласного центру рукою подати, зумовлює розквіт району, значну міграцію населення. Молодь залюбки залишається в невеликих населених пунктах. Рожищенський район – один із тих, хто в області має щорічний природний приріст населення. Тут добре розуміють, що сенс життя у продовженні роду, народженні дитини. В Рожищенській районній лікарні саме пологовий і післяпологовий блоки акушерсько-гінекологічного відділення першим облаштували за сучасними вимогами.
До нас навіть звертаються не тільки жителі Рожищенського району, навіть інших областей. Створені належні умови для того, щоб жінка могла поступити в пологове відділення і народити в нормальних умовах. Тут використовуються всі сучасні технології в акушерстві на даний час. Усіх запрошуємо народжувати. Рожищенський район, у нас створені прекрасні умови, у нас хороший молодий колектив.
Ключі від сучасного реанімобіля головний лікар Рожищенського центру первинної медико-санітарної допомоги Володимир Мосійчук отримував із хвилюванням і неприхованою радістю. Адже до цього часу лікарям доводилось їздити на старенькій та ще й орендованій техніці. Відтепер, завдяки допомозі народного депутата України Сергія Мартиняка і його благодійного фонду «Європейський вектор», медики мають власний транспорт, за допомогою якого врятують не одне життя.
Ми маємо зараз дві машини в оренді, але машини старі. Машини, наприклад, ми взяли в оренду двадцять чотири роки.
Е, дала нам е, Червоний Хрест дав машину, теж п'ятнадцять років треба великий ремонт, там, великі гроші. Наша зараз в чому біда заключається, що нам треба машин. Ми Рожищенська амбулаторія одна обслуговує двадцять дві тисячі населення і ні одної машини. У мене ідей дуже багато до цієї машини. Або швидку зробити, або зробити е, таку, як є в Луцьку в першій поліклініці, наприклад, в них лікар може їхати на виклик додому, там частково він оплачує е, пацієнт, але викликає любого лікаря, спеціаліста.
В районі працює двадцять шість дошкільних навчальних закладів, де є п'ятдесят шість груп, а це майже тисяча сто дітей. Майже п'ятдесят відсотків маленьких жителів району мають можливість отримати дошкільну освіту. Рожищенський район – один з флагманів освітянської галузі. Тут працює єдиний в області коледж Львівського національного університету ветеринарної медицини та біотехнологій імені Степана Гжицького. Серед його випускників відомі вчені і керівники ветеринарної справи багатьох країн. Нині це один з провідних навчальних закладів області.
Готуємо фахівців за двома спеціальностями: ветеринарна медицина і виробництво і переробка продукції тваринництва. Біля восьми тисяч спеціалістів за п'ятдесят п'ять років підготували для агропромислового комплексу не тільки Волині, але й західного регіону України. сімдесят п'ять-вісімдесят відсотків наших випускників працевлаштовуються по регіонах області. Ми тісно співпрацюємо з головним управлінням агропромислового розвитку і з управлінням ветмедицини, які наші випускники беруть. От. Але крім того, тридцять відсотків двадцять п'ять продовжують навчання у вищих навчальних закладах третього-четвертого рівня акредитації.
В сорока шести школах району навчається майже п'ять тисяч учнів. Щороку серед тих, хто приносить славу району, переможці всеукраїнських конкурсів і олімпіад з окремих предметів, переможці конкурсів Малої академії наук. В Рожищенському будинку дитячої творчості працює дев'яносто чотири гуртки і займається чотириста вісім школярів.
Я дуже тішуся тим, що мій гурточок відвідують як хлопчики, так і дівчатка. Ми займаємося аплікацією соломинкою. Природний матеріал, який дарує спокій душевний, терпіння. Багато якостей хороших у дітей напрацьовується.
Більшість населення району – сільські жителі, а тому і переважає тут сільськогосподарське виробництво. Селянсько-фермерське господарство «Чебені Плюс» – одне з найбільших спеціалізованих підприємств із виробництва свинини не лише в районі, а й в області. Господарство має чітке виконання всіх технологічних процесів виробництва, дотримання необхідного рівня ветеринарно-санітарної культури виробництва та високу організацію праці на всіх виробничих ділянках.
Починали ми з вісімдесяти свиноматок і практично на дев'яносто відсотків зруйнованих приміщень. Ми на дев'яносто відсотків зробили капітальні ремонти, реконструкцію. На сьогодні у нас дев'ять з половиною тисяч свиней, дев'ятсот свиноматок, маємо власну столову, доставляємо людей на роботу, з роботи, сауну, душові кабіни, дбаємо про людей. Люди для нас сьогодні саме цінне.
Десять років тому у сільгоспбізнес в Україні прийшов Ерік Девріс. Голландець одружився на українці і приїхав у село Кроватка Рожищенського району, де розпочав із тваринницької галузі. Стартував, маючи в господарстві триста свиней і тридцять корів. Поступово зрозумів, що без власних кормів вижити буде непросто, і почав розширювати площі посівів.
Сьогоднішній день маємо п'ять тисяч свиней і вісімсот гектарів землі посіяні. Зараз головне — це кукуруза триста десять гектарів і п'ятдесят два гектара соя і останні зернові. Ну, трохи ріпак тридцять гектарів. По-своєму Рожищенський район то зародився. Кукуруза, то ми говоримо по сім-вісім тонн, дев'ять тонн гектара зібрати. Ну, а і кукурузу дуже вигідно, коли нормальна ціна на зернові продукти, він два рази дає плюс, багато більше врожайність, плюс хороша ціна на зернові. Там, ну, там лишається більше оборота на гектара. Трохи більше інвестувати треба, але все одно рентабельність вища, як просто зернові.
Рожищенський район – один із тих, де жителі села пріоритетом визнали утримання в приватній власності троє і більше корів. Вони здають молоко заготівельникам відкритого акціонерного товариства «Рожищенський сирзавод» і мають від цього хороші дивіденди.
Селяни більш гарантовано мають переробника, заготівельника, який є стабільний, який є на місці, на території району, який завод знаходить різні методи і стимулює тих одноосібних господарств, які утримують більше корів, які здають більше продукції. Вони диференціюють ціну на цю продукцію, вона відчутно більша, чим для тих, хто здає менше молока.
Відкрите акціонерне товариство «Рожищенський сирзавод» за тридцять років значно збільшило потужності. Підприємство надало сімсот робочих місць і наповнює бюджет району. В структурі реалізованої продукції воно лідер серед підприємств харчової промисловості.
Ми побудували у дві тисячі шостому році, добудували цех сушки сиворотки. Це є безвідходне виробництво. На сьогодні ми виробляємо двадцять сім видів твердих сирів, плюс шістнадцять видів плавлених сирків, масло селянське, масло фермерське, суху сироватку і плюс казеїн.
Свого часу завод «Рожище Ферммаш» був одним із флагманів машинобудування на території Західної України. Тут працювало кілька тисяч городян і жителів навколишніх населених пунктів. Нині більшість корпусів у занедбаному вигляді. Зберегли металогромістке виробництво лише в кількох з них. Товариство з обмеженою відповідальністю ха де а Steel Company виконує в основному замовлення німецького підприємства «Хамель». Створено воно на базі українсько-швейцарських підприємств «Дельта» і «Асторія». Тут працює сто шістдесят вісім робітників високої кваліфікації.
Це, це ще не е, остання крапка. Ми розширяємося, ми будуємося, ми модернізуємося і продовжуємо жити і працювати. Ми працюємо в основному на одного замовника, це на німецьку фірму «Хамель». Виробляємо подрібнювачі різного направлення. Їх є вісім е, моделей. Це подрібнювачі для дерева, для металу, для е, бетону, для будівельних різних стінових конструкцій.
На підприємстві є свій навчально-виробничий комбінат, де молодь освоює робітничі професії. Рожищенський район один із перших почав розвивати зелений туризм. Фестиваль «Рожищенська мальованка» знають уже далеко за межами держави. Він і дав поштовх активному розвитку приватних садиб.
Мальованка, ми розуміємо, наскільки в повсякденному житті вона набагато більше стала привертати сюди е, до себе е, людей.
І різні форуми, різні семінари, і святкування. Вона здобула великої популярності не тільки в нас в районі, але й в області.
Бачимо, фестиваль вже зараз набуває форми завершеності. Тут представлено все: і традиції наші, пісня, танці. Тут представлено і ремесла народні. І не знаю, чи в якому районі є вже збережені ремесла, ткацтво, наприклад. А в нас он працює людина за станком, проводить, ну, скажімо таке, навчання. Всім бажаючим може роз'яснити, як це. Ну, от, і стараємося підтримати.
Нещодавно на днях ми також попрацювали в нашому районі, скажімо, продовжується робота, тому що при в'їзді з Ковеля в нас є шинок, це також е, такий напрямок. Там іншого спрямування, там, е, скажімо, е, працює е, зелений туризм на питаннях відтворення або збереження пам'яті наших нащадків, е, історії. З сторони Луцька у нас Аміна Волинь, Зелений Гай, який також виходить на краще з кожним роком. Ми бачимо всі, що ця галузь здобуває, ну, такого професійного підходу, такого е, рівня. І е, сьогодні чітко прослідковується лінія про те, що, можливо, і мальованка започаткувала от такий рух в зеленому туризмі. І вже на сьогоднішній день ми бачимо е, напрямок роботи, що щоденно іде робота і е, має розвиток. Для нас розвиток зеленого туризму десь і є саме тою лінією, яка е, такі е, куточки, е, вони створюють нові робочі місця, притягують до нас е, людей різних. Так, на протязі минулого року в нас е, в районі відкрито ще одна поряд тут і при в'їзді з Ківерцівського району е, е, гостинна садиба е, Гаївка, яка розпочала свою роботу офіційно. І спочатку, скажімо, власники не вірили про те, що це може бути певним бізнесом. Сьогодні вони переконалися в іншому, про те, що от створення таких садиб і дає можливість, крім того, що робити справу для душі, для себе робити, поряд з тим і мати певний з того зиск, певний мати бізнес. І вони не сподівалися про те, що окремі закордонні гості з Німеччини чи з Польщі.
Це малодоходний бізнес, який, в принципі, розрахований на роки, на десятиліття. Це все елементи рекреації, елементи відпочинку людей, плід колективної праці, колективної творчості.
Творчі люди теж народжуються не будь-де. От. Творчість – це дана від Бога. Тобто в нас люди, скажімо так, ну, досить, досить, ну, не можна сказати, що богобоязні там чи набожні. Просто не є, знаєте, ну, є сучасні люди, а є люди, які живуть за традиціями. От, може, в нас більше живуть за традиціями. І тому е, традиції, вони породжують отаких людей. Тобто е, деякі питання, які в сім'ї виникають, вони зводяться до того, що треба все-таки боятися Бога і поважати батьків і своїх, і землю свою.
Святкування Дня міста приємно, що співпало з знаменною датою, хрещенням, тисяча двадцятип'ятиріччям хрещення всієї Русі. І, і в цей день, в такий свят, святий і святковий день, я хотів привітати нашу громаду з цією знамен-, знаменною датою і святом міста, побажати їм успіху, життєвих гараздів, миру і спокою в сім'ях.
Після радянського антирелігійної такої політики, коли не було, отвергалося Господь, коли не признавало, не признавалося християнство, коли ми вернемося до своїх корнів, а ми вже вернулися, і сьогоднішнє свято на державному рівні доказує, що це вже факт відбувшийся. Тоді, об'єднавши більш дух не тільки патріотичний, а такий духовний, християнський, він дасть можливість для розвитку більшими темпами.
Прибули на свято і закордонні гості.
Добрий день. Я приїхав з Польщі до баби, щоб кататися теж і подивляти Україну. <laughs> Подивляти Україну.
Як тобі тут?
Добре.
З нагоди Дня міста визначили кращих серед бізнесменів, а також господарів, у яких найчистіший двір і найзеленіший балкон. Мешканці гордяться своїм містом, яке має свої традиції та славну історію.
У селі Сокіл Рожищенського району народився поет, якого знають у багатьох куточках світу, бо вклоняються його таланту, який виплеканий синьоокою Волинню. Вийди, моя пісне, виглянь із-за гаю синіми очима весняного краю.
Тільки ти і я, і любов моя, розкажи мені, розкажи, Тишині, а в очах сія, ти навік моя.
В селі Топільно Рожищенського району народився відомий український композитор Віктор Герасимчук. У його доробку чимало вокально-симфонічних, камерно-інструментальних творів, пісень та романсів. В співпраці з Петром Махом народилася пісня, яка швидко полинула за кордон.
Назбираю вільних ягід моєї землі. Я з тобою назбираю вільних ягід моєї землі.
Рожищенська земля, дочка глибокої Волині з жовтавою позолотою хлібних полів та лагідним плескотом озер, колиска барвінкового дитинства, часточка України, мила серцю сторона. Тут радо й щиросердно зустрінуть кожного подорожнього з далеких і близьких доріг і гостинно запросять до оселі. Кожне покоління прикрашає і збагачує, оспівує в піснях, славить добрими справами, пише незабутні сторінки історії Рожищенського району.